Зроблю ще одне відео, покажу школку береки, яка, коли вона в загущеному состоянии, от вона скидає сама від тіні, засихають гілки, тому що немає фотосинтезу, не дає фотосинтез, прекращається тут і воно йде висихання. Кора береки, яка ще коли були козаки, робили відвари з кори береки, в банях, мастили рани, дуже ефективно заживляє рани. І при псоріазі, оцих всіх, а? Шкірні захворювання, да, ось лісничий підказує, що шкірні захворювання, псоріаз і при цих всіх шкірних захворюваннях в банях, в саунах, отварах, ну, намастюють тіло. Козаки нею берекою, є в історії записано, що корою загоювалися рани. Так що кора, гілки і це все теж йде дуже для лічебних целів. Отака школка, такі високі. Це липа, да? Це липа, да. Так що така берека має властивості ще з середньовіччя, які описувалися. І як вважається, що оберіг від злих духів садять, вона ще, як вважається по історії, от такі, що вона служить оберігом відторгає, чи як воно правильно сказати, оберігає від злих духів, від відьмів, від того всього теж. Це все не придумав, а це все записано в історії і в літописях. Може, вона по-другому називається, але це дерево використовувалося ще в середньовічні, коли були війни тоді ще. І зараз, воно забуте зараз, але хто знає, вони всі пользуються, чаї з них. Ну, не знаю, хто ще робить, ну, люди, хто знає, чаї з неї це взагалі кладезь вітамінів, не то що, а реально. Ну, вона не везде росте. У нас вона росте і от багато росте, тобто листя рвем собі на чаї, на це все.
А так по Україні вона там ще в містах, де кліматична зона і почва дозволяє, це все, вона росте. Тому що мінялися, були раз береку, наче на Житомирську область віддавали, а сюди цей, як він? Все в лісничестві. Бук. Ні, не бук, да, бук. Бук сюди, а береку туди. То в нас не прийнявся бук, а там не прийнялася берека. А тут у нас вона кайфує, жирує, і тут їй все підходить. І саме більше в Україні по саджанцям, по вирощуванню береки, і аборигени ростуть на вже, як сказати, сіянці в лісі, то в Україні ніде немає стільки береки, як у нас. Все, берека лікарська.